Захаре, ви пройшли курс підготовки поліграфологів. Відповідно, ви витратили досить немало часу та коштів. Я б хотів би, щоб ви поділилися своїм зворотнім зв'язком щодо того, що взагалі відбувалося, і, можливо, б дали якісь свої думки, виходячи із свого життєвого досвіду, наскільки це доречно, актуально, наскільки це може бути корисно іншим людям, адже я розумію, що коли ви наважувались на цей крок, він, можливо, був дещо непростим. Можливо, були якогось роду очікування, які не виправдались ці очікування. Я прошу вас максимально, наскільки це можливо, дати об'єктивну оцінку без будь-якого роду лестощів чи очікувань якого-небудь роду позитиву. Все абсолютно, що вважаєте за необхідне для того, щоб це було ж максимально корисно комусь іншому. От максимально чесно, наскільки це можливо. Дякую.
За своє життя я був військовим, був працівником податкової міліції, оперативних підрозділів, був юристом в агрохолдингу, був керівником Служби безпеки в агрохолдингу. І потім я прийняв рішення закумулювати всі свої знання і навички і направити їх в одне русло тоді, коли я побачив в інтернеті вашу рекламу. Я почав збирати інформацію щодо поліграфології, щодо ставлення людей, щодо ставлення представників бізнесу про поліграфологію. Така якби думка інколи їхня була про те, що був певний момент недовіри до цієї науки. Але все ж таки, досконало все вивчивши і розібравшись, я все ж таки прийняв рішення пройти курси поліграфологів, витратити свій певний час, свої певні кошти. До речі, хочу сказати, що ті курси, які проходив я у вас, вони досить ефективні, тому що за своє життя там я був курсантом, був студентом, навчався на денній формі навчання, навчався на заочній формі навчання. Але от саме ваші курси, вони дають змогу Приділити навчанню максимальну кількість часу, яке є у людини, тому що досить зручно дивитися курс лекцій по відео вдома, тоді, коли у тебе є час. Досить зручно вивчити той матеріал, який дає безпосередньо людина, яка курує твоє навчання. Тому моє навчання, ну, мені здалося, що воно було досить ефективне, і коефіцієнт корисної дії, який був в результаті, досить високий. Я вже навіть почав працювати, тому скажу, що мої очікування, вони збулися набагато швидше, ніж я про це думав. Я розумію, що я зробив правильний крок, і я абсолютно ніяк не шкодую, що я затратив певний свій час і певні свої кошти на навчання.
Угу. Скажіть, будь ласка, Захаре, да, ви сказали про те, що вже у вас була певна і практика, так? Можете поділитися своїм враженням щодо першої практики? От і просто що ви думаєте, наскільки вам ця професія взагалі сподобалася вже з точки міркування людини, яка отримала свій перший досвід? Бо що я бачив багато разів? Багато разів я бачив те, що коли людина пройшла теоретичний курс і коли спробувала навіть і практично працювати, але не в реальних випадках, то її очікування і реальність дещо не збігалися. Я бачив сльози, розчарування, багато негативних моментів, адже між лабораторними умовами і реальністю я спостерігав певного роду прірву, яку людина не могла заповнити, і це й виявлялося в зміні її емоційного стану. Скажіть, будь ласка, як для вас пройшли перші реальні дослідження в реальних справах? Як ви для себе це сприйняли і наскільки вам взагалі це, скажімо, не те, що підходить, а просто скажіть своє враження, якщо простіше.
Конкретно моя практика дала мені дуже велику користь, тому що я провів за 2 дні 5 тестів.
Угу.
Був у відрядженні на підприємстві, яке виготовляє, там не буду називати підприємство, виготовляє досить відому сільськогосподарську техніку.
І за ці 5 тестів, я думаю, що я їх провів достойно все ж таки. Але я зрозумів, на які моменти ще потрібно мені звернути увагу, які моменти потрібно дуже-дуже добре довчити, завчити. Але мені сподобалося, я абсолютно не розчарований, і у мене ще більше появилося бажання щось вчити і щось досліджувати в цьому напрямку.
Скажіть, будь ласка, чи відчули ви якусь прірву, навіть маленьку, між тим, що вам давалося на курсі, і те, що ви вже побачили як практичний поліграфолог?
Я був готовий практично на 95% до роботи. А той відсоток, де я був не готовий, то я згадав, що я не довчив і що я не дочитав, що я не дослухав.
Угу. Добре, дякую. Дякую, Захаре.
Дякую вам, всім, хто думає над тим, потрібна йому ця професія чи не потрібна. Я раджу все ж таки проходити курси поліграфологів і працювати в цьому напрямку.
Все, дуже дякую. Так. Ні, ну, але ж наостанок ще скажу, що ми і далі будемо співпрацювати з Захаром і з будь-ким іншим, хто виявить бажання і докладе багато зусиль, бо Захар зараз це так говорить досить просто і легко, але я розумію, що це було непросто, бо це щось нове, це нові обставини, це багато нових речей, які даються іноді непросто. Але я чітко знаю, що при бажанні, якщо воно дійсно є, то практично кожен може досягти гарного результату. І от зараз Захар привіз ось поліграми із відрядження, із своїх практичних тестів. І ця поліграма, вона просто ідеальна. Таке рідко побачиш у поліграфологів, які мають вже і гарний досвід. От вона просто ідеальна, хоч в книжку клади. Тому, Захаре, я вам також дуже дякую.
І я вам дуже дякую за навчання.